But they want this country to be great again, and we're gonna make it great again.
Але вони хочуть, щоб ця країна знову стала великою, і ми зробимо її великою знову. В кожному, в кожній промові основна задача спікера – це донести одну конкретну думку, і він це робить. They want this country to be great again. Вони хочуть, щоб ця країна знову була величною. Дуже проста граматика – це present simple. They want this country to be great again. Зараз ми розберемо свіжий спіч Дональда Трампа для своїх однопартійців-республіканців. У Трампа цікава вимова англійської. Він народився та провів дитячі роки в районі Квінс в Нью-Йорку. Мене звати Настя Машталяр, я фаундерка школи Solid English School. Підпишись на наш YouTube канал одразу, щоб потім не витрачати на це час. З тебе підписка, з мене англійська.
So what's happening to our country is, uh, of great concern to the group of people standing alongside of me.
Отже, те, що відбувається з нашою країною, дуже турбує людей, які стоять поруч зі мною. Трамп в цьому реченні використовує простий час present continuous. What is happening to our country? Ви пам'ятаєте, am is are і закінчення ing. What is happening? Ці, цей час present continuous і подібні часи present simple він буде використовувати протягом всієї своєї промови, тому у нас сьогодні не буде граматично нічого складного. Цікава фразочка is of great concern to somebody. Дуже турбує когось. Concern – це от якраз те, що нас турбує, те, що нас змушує відчувати себе не ок. Тож для нього те, що відбувається зі Штатами, це of great concern. Uh, let's uh, listen what he says next.
And I just wanted to say that we have great unity, we have great common sense, uh, a lot of very smart people in this room, and a lot of people that love our country.
Угу. Я просто хотів сказати, що у нас є велика єдність, у нас є здоровий глузд, багато дуже розумних людей у цій кімнаті і багато людей, які люблять нашу країну. З точки зору граматики, I just wanted to say, він каже, і це така його інтро до того, що він хоче сказати. Тут, звісно, використовується минулий час I just wanted to say, past simple. Далі він використовує present simple, і тут є цікаві фразочки. Great unity, класне, да, це велика єдність. У нас це є we have great unity. We have great common sense. Common sense – це ем, стала фраза, яка означає здоровий глузд. Дуже прикольна фраза, юзайте її. A lot of very smart people, він робить комплімент своїй аудиторії, прямо її е, виокремлює, що саме in this room, саме в цій кімнаті, де повно республіканців, дуже багато розумних людей в кімнаті.
І, власне, він апелює до того, що всі ці люди дуже люблять Сполучені Штати Америки, вони прям патріоти, які закохані в свою країну. Хочеш почати працювати на іноземну ай ті-компанію і допомогти демократам перемогти республіканців? Зверни увагу на курс I T PRO від Solid English School. Цей курс допоможе стати профі в інгліш комунікації і нарешті подолати бар'єр рівня Intermediate. Ми допоможемо тобі звучати та писати like a native.
They love our country beyond just about all else.
They love our country beyond just uh, about all else. Дуже прикольна фраза. Beyond just about all else. Він тут говорить, що ці люди люблять Америку практично більше, ніж все інше в своєму житті. Beyond – за межами, just about all else – практично всього іншого. А, молодець Трамп, да, знає, що американці справді люблять свою країну і дуже а, на це він надавлює і маніпулює.
And the only thing that maybe supersedes it is their family and maybe their faith in certain instances, and that's very nice.
І єдине, що, можливо, переважає це, тобто їх любов до Америки, це їхні сім'ї та, можливо, їхня віра в певних випадках. І це дуже приємно, як він тут проговорив про всі ем, штуки, які дуже цінні для американців: сім'ю, релігію і, власне, любов до Америки. Цікаві фразочки для нас, на які варто звернути увагу. The only thing that. Для того, щоб виділити щось та наче підкреслити ви хочете в своїй мові, ви можете прямо використовувати цю фразу. The only thing that. Єдина річ, яка. Да, ви таким чином з усього списку ви окремлюєте щось одне. Next one. Their faith in certain instances. Faith, faith – це е, наша віра, наша е, релігія. Е, in certain instances, зверніть увагу, certain – окремі, певні, специфічні випадки. Замість того, щоб казати detailed, specific, ви можете також сказати certain instance, певний кейс.
But they want this country to be great again, and we're gonna make it great again.
Але вони хочуть, щоб ця країна знову стала великою, і ми зробимо її великою знову. В кожному, в кожній промові основна задача спікера – це донести одну конкретну думку, і він це робить. They want this country to be great again. Вони хочуть, щоб ця країна знову була величною. Дуже проста граматика – це present simple. They want this country to be great again. І тут е, також він доповнює We are going to make it great again. Ми плануємо, да, ми хочемо зробити цю країну знову величною. Дуже простий граматичний час, ви пам'ятаєте цю структуру to be going to, коли ми говоримо про плани на майбутнє.
We're a nation that's in decline. We're a declining nation.
І ось він розказав про те, що у нас такі круті плани, ми зробимо Америку знову крутою країною, і, і тепер він давить в біль. Ми нація, яка занепадає. Ми занепадаюча нація. Слово decline, decline – це дієслово, яке означає падати. Наприклад, ми можете, ми можемо замінити її синонімом downsize, regress і так далі. Тут він використовує decline, наче от все настільки погано, просто ми скотуємося, ну я не знаю куди. We are declining nation. Ми нація занепадаюча. Да, Штати – це занепадаюча нація. Окей, Дональд.
We're a nation that is being laughed at all over the world. We have a leader that's being laughed at all over the world.
Ай-яй-яй, ми нація, над якою сміються по всьому світу. У нас є лідер, над яким сміються по всьому світу. Тут вже прикольніша граматика. We are a nation that is being laughed at all over the world. Дивіться, is being laughed at. Це пасивний залог, коли ми говоримо, що дія не виконується нами напряму, а дія виконується над чимось. Нація, над якою сміються. Тут у нас структура to be, uh, is, ми використовуємо далі наше uh, дієслово being. Тут ми показуємо, що це continuous і uh, дієслово основне, наш action в третій формі або з закінченням ed. Is being laughed at. Вау, він прям дуже на цьому а, сконцентровується і показує, що всі сміються над Сполученими Штатами. І, звісно ж, звісно, він говорить, що не просто над Сполученими Штатами, а над нашим лідером. We have a leader that is being laughed at. Та сама структура, present continuous in passive, але тепер він вже напряму це не до нації, а до лідера, тобто до поточного президента він це направляє. Угу, отак.
And uh, we're gonna turn it around. We're gonna turn it around fast. The polls are looking like they're very strongly for us. And, uh, if you're, no matter where you look, in fact, a lot of states that people thought weren't in play are very strongly in play. Some were actually leading in.
І як справжній політик, звісно, після того, як він показав плани, показав біль, він має показати своїй аудиторії, що все буде добре, я вас спасу. Тому він, власне, говорить: ми це змінимо. We are going to turn it around. Пам'ятаєте цю структуру to be going to, наші плани на майбутнє. Turn it around, дослівно розвернутися, да, ми все це змінимо, ми змінимо цю ситуацію. From decline, declining state ми підемо в improving state. Далі він говорить that people thought weren't in play are very strong in place. Тут він говорить про конкретні штати, в яких вже, вже пройшло голосування, вони роблять там певні опитування, a poll, Це слово poll дуже-дуже е, стосується саме політичних виборів. Коли ви говорите про будь-що, що стосується політики, ви точно його почуєте, бо всі голосують, всі роблять опитування, всі цікавляться тим, який штат або яка область, наприклад, як в нашій країні, голосує за кого. Тож, е, цікава фраза тут, на що нам можна звернути увагу. Е, People thought weren't in play are very strongly in place. To be not in play або to be in a play означає бути в ділі, да, бути залученим в якусь гру або, в принципі, в ситуацію. To be in play, типу я за, я з вами їду, да, я з вами це роблю. Так ось, багато штатів, які вважалися недосяжними, які вважалися, що вони не в грі, вони не за Трампа, вони не за республіканців, насправді дуже сильно підтримують його. І деякі штати, які раніше велися суто демократичними кандидатами, тепер вони за Трампа. Ось така історія.
But we have to get elected. We have to take this, this beautiful place
Але нам потрібно бути обраними. Ми повинні взяти це прекрасне місто. To be elected, to get elected – це означає бути обраним, мається на увазі на посаду президента. Election – це вибори, to get elected – бути обраним, бути вибраним. We have to take this beautiful place. Знову ж таки, проста граматика present simple, і він говорить тут, ми хочемо забрати, ми хочемо взяти це місце. Ем, да, Трамп, маємо надію, що цього не станеться.
and we have to make it uh, really something very special again. Right now, it's not special. Right now, it's uh, being scorned.
І ми повинні зробити його справді особливим знову. Зараз воно не особливе, зараз над ним насміхаються. Класна фразочка uh, "now it is being scorned" – це синонім до uh, фрази is being laughed at. Та? Тобто він, щоб не повторюватися, замінює її синонімом, вона означає те саме, що над штатами, над uh, американським народом насміхається весь світ, тому що у них ось такий поточний президент, не Трамп. Проте, можу сказати, що слухати його набагато простіше, ніж Байдена, тому що вони з різних штатів, і у Трампа набагато простіша вимова. І я думаю, ви я намагалася звернути вашу увагу, наскільки просто він говорить. Да? Present simple, present continuous, to be going to і трошки пасива. І все. І це вимова кандидата в президенти. Все could be understandable. Я не хочу лізти в політику, але якщо лозунг Make America Great Again знову переможе, у мене великі питання до американського народу. Я впевнена, що тобі цей ролик мав сподобатися. Пиши в коментарях, що думаєш про Дональда Трампа, та підписуйся на канал. Нагадаю, якщо тобі треба покращити знання англійської мови, ти знаєш, до кого звертатися. Solid English School тут, щоб тобі допомогти. Передай це всім знайомим та друзям. See you soon!